Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт усім, в ефірі знову рожеві окуляри. І з вами знову ми, Софія Абрамчук і я, Меланія Прокопчук.
Зовсім нещодавно відгримів український відбір на великий конкурс Євробачення.
І всі українці обговорювали цю подію. Сьогодні в програмі хто, як і коли вигадав музику, і до чого тут магія?
Що говорить про музику наука і як виміряти її силу?
Музична терапія. Чи справді вона існує? І кому потрібна?
Музика і психологія. Чи можна впливати на мозок через пісні?
Легендарні твори, які повинен почути кожен.
Весь ваш дім може стати оркестром. Як зробити інструмент з того, що під рукою? Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Що таке музика?
Як вона виникла?
Для чого вона існує?
Над цим питанням замислювались з давніх давен.
Можливо, музика виникла від співу пташок?
А може, від дзюрчання струмка?
Нема чого вигадувати. Краще звернутися до історії і дізнатися.
Неможливо визначити точний час, коли з'явилася музика, але дослідники вважають, що це відбулося з появою людини. Деякі йдуть далі та стверджують, що людина і є першим музичним інструментом, бо має ударні у вигляді рук, ніг та голос. Привіт! Мене звати Соломія Блажко, і сьогодні я вам розповім про музику. В доісторичний період людина могла задати ритм плесканням у долоні або тупотом ніг. Трохи згодом на зміну власним кінцівкам прийшли підручні предмети – гілки, каміння, мушлі, тобто все, що було під рукою. Пізніше до ударних інструментів додалися примітивні духові. Кістки, очерет, бамбук став основою перших сопілок. Тому музика звучала навіть коли люди не знали ноти. Хтось співав мелодію, а інші пробували її повторити. Але була одна проблема. Багато мелодій було загублено, через те й довелося винайти ноти. А відбулося це так. Давним-давно у місті Ареццо в Італії жив собі музикант-монах Гвідо. Він дуже добре співав та викладав музику. У місті був монастир, де Гвідо навчав хлопчиків церковного співу. Заняття проходили щодня і починалося з розспівування. Вони співали мелодію, яка називалася «Гімн Святому Івану». Тепер його можна назвати найважливішою піснею в історії музики, бо саме цей гімн поклав початок нотам. Кожен наступний рядок гімну хлопчики повинні були співати трохи вище попереднього.
Для того, щоб допомогти своїм учням запам'ятовувати мелодію, Гвідо записав висоту звуків на папері, давши кожному назву, щоб хлопчики могли читати музику, наче вірш. Він розмістив перші склади кожного рядка гімну у вигляді квадратних нот позначок. Так з'явилися знайомі нам до, ре, мі, фа, соль, ля та сі. Свої назви вони отримали з тексту гімну святого Івану. Пізніше лінієчки перестали малювати кольоровими. Вони всі стали чорними, а ноти з квадратних перетворилися на круглі. Швидше за все, коли почали писати ноту вручну, швидше і зручніше було намалювати кружечки, ніж квадратики. Звичні назви нот від до до сі на інших мовах звучать інакше. Наприклад, C, D, E, F, G, A та H. Ця система родом з Німеччини, і в ній нота C позначається як H. Якщо комусь здається, що він не розуміє музику або не любить її, це означає, що він ще не встиг знайти свого напрямку у музиці. Музичні ноти – це не просто значки на клавішах фортепіано або нотна строка на папері. Вони є живим втіленням музичного мислення і вражають почуття та емоції через звукову мову. Розуміння значення слів нота та їх ролі в музиці допомагає краще сприймати та цінувати величину музики. Звісно, можна записати хорошу музику, навіть не знаючи нот. Наприклад, жоден з учасників гурту Beatles не знав нот. А з вами була Соломія Блажко. Па-па-па-па!
Мені дуже подобається сьогоднішня тема. Я просто в захваті!
Софійко, я тобі вірю, але трішки зменш децибели.
Де це що? Я знаю тільки дециметри.
Децибели – це така одиниця вимірювання, якою вимірюють рівень гучності.
Тобто рівень гучності вимірюють в децибелах, а довжину в дециметрах?
Саме так, але в наступному сюжеті нам розкажуть краще.
Цікаво, наскільки ж децибел я щойно плеснула, бо було досить гучно. Всім привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні я вам розповім про децибели. Буде дуже тихо та дуже гучно. Децибели використовують, щоб виміряти інтенсивність звуку, а роблять це шумоміром. Бо ж ви знаєте, що наше вухо неймовірно чутливе. Ми чуємо і шелест листя восени, і звучання всіх нот на рок-концерті. Отож, найменший звук, який ми можемо чути, це 0 децибел, майже повна тиша. А рок-концерт – це вже 120. Зараз я говорю пошепки, а це 15 децибел. А зараз розмовляю нормально, це приблизно 45 децибел. А от якщо я захочу влітку покосити траву газонокосаркою, я відчую на собі усі 90 децибел. Але ви ж розумієте, що на інтенсивність звуку впливає також відстань. Наприклад, якщо за вікном вашого дому проїде автівка, ви ж будете чути цей звук зовсім тихо, а не так, якби це було чутно на вулиці.
Забула нагадати, звук може погано впливати на наш слух, якщо він дуже гучний. Тобто будь-яке звучання, яке має більше 85 дБ, є шкідливим для нашого слуху. Однак варто пам'ятати, що на слух впливає не тільки гучність звуку, але й його тривалість. А це означає, що якщо ви зовсім трішки покосите траву, вашому слуху нічого не станеться. Однак, якщо ви будете слухати гудіння газонокосарки близько 8 годин, ви, скоріш за все, втратите слух. Згадайте якийсь дуже-дуже шумний концерт чи дискотеку, коли ви стоїте близько до динаміків. Чи відчували ви тоді біль? Так-так, біль від звуку. Дуже голосне звучання може пошкодити ваші вуха. А якщо звук зашкалює за 150 децибелів, людина може навіть знепритомніти. До речі, уявіть собі, в Києві навіть... Я, до речі, знову сказала до речі, так що перепрошую. Музика, реклама, люди тощо. До речі. А ви знали? Все важче стає знайти собі... Та. До речі, забруднення міст звуком – це дуже велика проблема, оскільки все важче стає знайти собі тихе та спокійне місце, оскільки шумлять і заводи, і автомобілі, і люди, і машини тощо. Уявіть собі, в Києві навіть зробили мапу шумового забруднення, а усе людство святкує День боротьби з шумом 25 квітня. А ще в Україні є санітарні норми, які обмежують гучність звуку. Вдень у квартирах не може бути гучніше, ніж 55 децибелів, а вночі максимум 45. Ех, звуки, вони такі різні. Сміх батьків та друзів, нявчання кота, звуки крапель дощу та звуки співу пташок. Вони такі прекрасні. То нехай у вашому житті, якщо й зашкалюють, то лише приємні децибели. Ну а з вами сьогодні була я, Діана Гриньків. До зустрічі! Па-па!
Кажуть, що музика лікує.
Я б хотіла, щоб однією піснею можна було вилікувати кашель.
Або навіть зламану ногу.
Але, на жаль, це неможливо. Чи можливо?
Далі в програмі дізнаємось, які музичні інструменти лікують.
Увага на екран!
Про надзвичайний вплив музики на організм люди знали ще давно, і ці знання стають ще більш актуальними зараз, в ці непрості часи. Привіт! Мене звати Діана Барилюк, і сьогодні ми поговоримо про те, чи існують музичні інструменти, які лікують, і як їх використовувати. Ще 200 років тому французький композитор Маре писав музику, спрямовану на лікування різних захворювань. Тоді обіди на багатих гостюваннях супроводжувалися барабанним дробом, адже вважали, що шлунок любить ритм. Дзвонами в давні часи боролися з епідеміями чуми і холери. Від низькочастотних звуків гинули мікроби.
Цікаво, що кожен музичний інструмент впливає на певний орган. Легені полюбляють арфу, серце лікує гітара, шлунку потрібні клавіші, флейта зцілює печінку, ниркам потрібний саксофон. Вперше це відкрив швейцарський композитор та педагог Еміль Жак Далькроз. Яскравий приклад, відомий усім, звук Ом, який застосовують у різних медитаціях та молитвах. Погодьтеся, він звучить як музичний інструмент, а не як людський голос. Доведено, що при розмові чи співі лише 20% звуку, що видається людиною, виходять на поверхню. Інші 80% залишаються в тілі, поглинаються внутрішніми органами та виробляють вібрації. Тобто ми теж музичний інструмент. Кожна нота, кожен звук має свою особливу частоту. Наприклад, тибетські чаші, що співають, різні за розміром та мають свою особливу частоту. Зародився цей метод близько тисячі років тому. Їх виготовляють із 6 металів – міді, ртуті, олова, заліза, срібла та свинцю. Ще є гонг. Це інструмент із сильною вібрацією дуже низької частоти. Його звук проникає глибоко в тіло, знімаючи напругу. Звукові ванни гонгом підходять всім без винятку, але вкрай необхідні людям з депресією і апатією. Цимбали тиша – це також стародавні дзвіночки, які теж з Тибету, яким вже близько тисячі років. Плоский дзвін – це вже новий інструмент, який створений у 1991 році. Звук відрізняється особливою красою. Перед сном та при безсонні рекомендовано обирати музику, ритм якої трішки повільніший від частоти скорочення серця. Музика звучала і в космосі, що покращувала стан космонавтів під час довготривалого перебування на орбіті. Усім відомо, що будь-які ліки необхідно точно дозувати. В іншому випадку вони можуть дати протилежний ефект. Музика не виняток, особливо коли йде мова про силу звуку.
У будь-якому разі потрібно вибирати композицію до душі, щоб мелодія не викликала роздратування. Сюди можна віднести звуки природи, спів птахів, обирайте все, що вам до душі. З вами була Діана Барилюк. Залишайтеся здоровими і уважними до свого організму, бо він приховує ще багато цікавого.
Меланія, що ти робиш, коли тобі сумно?
Їм щось смачненьке, йду на прогулянку і слухаю музику.
От те, що ти назвала останнім, коли ти слухаєш музику, тобі не сумно?
І ні, але чи може музика шкодити нам?
Далі послухаємо у сюжеті.
Весна на календарі, але не за вікном. А у вас бувало таке, що ви почули одну пісню та й наспівуєте її мелодію цілий день? Привіт! Мене звуть Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про музику та те, як вона впливає на сон та наш настрій.
Музика напряму впливає на ваш емоційний стан, і це довели вчені. Послухавши приємну мелодію, ви позбудетесь стресу та покращите собі настрій. До речі, приглушена музика може знизити артеріальний тиск, в той же час, як гучна музика, навпаки, підвищить.
А чи ловили ви себе колись на тому, що коли ви слухаєте якусь музику, ваше серце ніби б'ється в такт разом із нею? Так от, вам не здавалося. Це правда. Науковцями доведено, що коли людина слухає музику, то її тіло намагається синхронізуватися разом із нею. До чого я веду? Для того, щоб солодко просопіти усю ніч, найчастіше потрібно слухати класичну музику.
Вона знизить рівень вироблення кортизолу. Це гормон стресу, що означає, що ви заспокоїтесь, розслабитесь та відволічетеся від думок.
Неймовірно, але факт, а точніше легенда. Йоганн Себастьян Бах присвятив одну із своїх композицій «Гольдберг варіацій» одному чоловіку, який страждав від безсоння. Що ж, як засинати, ми уже зрозуміли. Проте, як прокидатися для того, щоб встати зранку, адже нам часто бракує 5 хвилин, потрібно вмикати активні пісні.
Витирати сльозинку чи отримати посмішку від вуха до вуха – це теж наслідок музики, адже вона може викликати у нас багато емоцій. Як це працює? Коли ми переслуховуємо улюблену музику, у нас виробляється дофамін, гормон щастя, а його викид підвищує привабливість світу та збільшує позитивні відчуття.
Чи може все у музиці бути так ідеально? На жаль, ні. Є все ж таки один мінус. Багато людей вважають, що рок може пошкодити мозок. Та чи це є правдою? Ні. Насправді це міф. Музика не може руйнувати мозок, вона може тільки впливати на емоції. Але тут також треба зважати на дещо інше.
Якщо слухати рок дуже голосно, то це лише посилить емоційне напруження і тривожність, навіть може пригнічувати інтелектуальні здібності. Але якщо знати всьому міру, то рок вам точно не нашкодить.
Тож завжди слухайте улюблену музику, чи це рок, чи геві-метал, головне, щоб не російську. А також завжди піднімайте настрій собі, друзям та рідним. А з вами була я, Даринка Попко. До зустрічі у нових сюжетах. Ну, та що то таке, досі з голови не йде?
У кожного з нас є улюблені пісні, які пов'язані з нашим життям, наприклад, з якимись приємними моментами.
Але є і легендарні пісні, які слухають у всьому світі.
Іноді вони змінюють хід історій.
Більше у сюжеті.
Музика – це вже давно не просто естетичне задоволення. Її вплив може поширюватись не на окремого слухача, а й на все суспільство. Привіт! Мене звати Катруся Палій, і в цьому сюжеті я поділюся музикою, яку має почути кожен. Як найкраще висловити свої почуття? Як створити потрібну атмосферу? Тільки за допомогою музики. Саме вона може без зайвих слів передати все, що на душі, викликати сплеск найтепліших емоцій і залишити по собі незабутні враження. А ще допомогти нам жити якісне життя. Наступні пісні, мабуть, ви чули вже не раз. Однак таку безсмертну музику можна слухати знову і знову. Леонард Коен випустив два романи і кілька збірок з віршами, але всі його знають як автора пісні «Галилуя». Щоб створити найкращий трек, він написав 80 варіантів. Її використовують у мультиках, фільмах та на різних церемоніях. На цю пісню записано приблизно 200 офіційних каверів, зокрема іншими мовами. У 2012 році Gangnam Style звучала ледь не з кожного кутка, а танець з кліпу не вчили лише ліниві. Її випустив південно-корейський виконавець Псай. Відеокліп до треку переглянула рекордна кількість людей. І наразі кліп має 3,16 мільярдів переглядів і потрапив до книги рекордів Гіннеса як відео, яке набрало найбільшу кількість лайків у історії YouTube.
오빤 강남스타일.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
Біллі Джин – одна із найвідоміших пісень Майкла Джексона з його альбому «Трилер», який випустили у 1982 році. Композиція має басовий риф та ритмічний стиль, який дозволяє впізнавати її серед сотень інших. Майкл Джексон у кліпі показав свій талант як танцюрист. Саме під цю пісню він танцював свою легендарну місячну ходу. Наступна пісня для нас рідна, щедрик, різдвяна мелодія, яка здобула популярність у всьому світі. Український композитор Микола Леонтович працював над редакцією народної пісні багато років. У 1936 році американський композитор українського походження Петро Вільговський представив англомовний варіант пісні «Carol of the Bells». Стосовно пісень зрозуміло, а чому інструментальні композиції, які ми вже знаємо понад декілька століть, далі вважають культовими? Секрет у їхній лікувальній дії. Кажуть, що гнів можна зняти за допомогою музики Вагнера. А от музика Моцарта позитивно впливає на психіку та корисна при багатьох захворюваннях. А ось при нервовому виснаженні можна використовувати музику Гріга. Є твори, які поліпшують увагу та допомагають зосередитись. Але якщо вас турбують головні болі, то як лікарський засіб можна слухати полонез Огінського або весняну пісню Мендельсона. І це той випадок, коли самолікування зовсім не шкідливе. І наостанок, абсолютний переможець нашого рейтингу – пісня «Yesterday» британського гурту The Beatles. На неї було записано 665 каверів. Автором хіта є Пол Маккартні. Від чого вона може вас вилікувати, дізнаєтесь після прослуховування.
I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly.
Цей список не обов'язково має бути вашим хіт-парадом. Ми його обрали за відчуттями, і нам сподобалось. А з вами була Катруся Палій. Гарного вам прослуховування. Па-па!
Кожна людина хоч раз в житті хотіла опанувати якийсь музичний інструмент.
Але, на жаль, не всіх є хист до таких речей.
Але це не означає, що треба відмовляти собі в задоволенні.
Звісно, ні. Ті, хто не мають бажання присвятити своє життя музиці, але також хочуть насолоджуватися нею, також можуть грати на музичних інструментах.
Їх можна зробити власноруч.
Коли ми починаємо згадувати музичні інструменти, то найпершими спадають на думку гітара, піаніно, барабани. Насправді, люди щодня винаходять безліч музичних інструментів, про які ви навіть не чули. Привіт! Мене звати Таїсія Басаргіна, і сьогодні ми поговоримо про нестандартні музичні інструменти.
Найдоступнішими, як не дивно, є шумові музичні інструменти. Трохи бажання, фантазії і отримуємо стукалки, шелестунчики, дзенькалки. Такі іграшки зробити легше за все. Просто підберіть вдома предмети, які не б'ються та можуть видавати різні звуки при контакті з іншими поверхнями.
Наприклад, можна взяти залізні або дерев'яні тарілки, пластикові контейнери та стаканчики. Функцію паличок можуть виконувати бамбукові палички або залізні ложки. Цікавий факт: якщо покласти ложки одна в одну та стукати ними по будь-якій поверхні, ви отримаєте не тільки цікавий звук, а й справжній український народний інструмент.
Також можна використати як реальний інструмент дошку для прання. Не біда, якщо зараз ви навіть не знаєте, що це таке. Може, вона ще є у ваших родичів. Проводячи по хвилям дошки різними речами, можна отримати цікаві звуки, які розвивають слух, пам'ять та мовлення, а також відчуття на дотик.
Спробуйте подути в горлечко пляшки, і ви отримаєте високий та низький, дзвінкий або глухий звук. Мокрі пальці та вінця стаканів чи бокалів теж можуть творити дива. Декому вдається робити з них цілі оркестри.
Використовувати домашні предмети як джерело музики можна по-різному. Ви бачили деякі із вірусних відео, де батьки з дітьми грають, використовуючи скрипучі дверцята духовок чи стукіт шухляд комоду. Ви можете навчатися, як використовувати різні предмети у нестандартних ситуаціях, так і виховувати смак до музики.
А от найпростішим інструментом у світі є повітряна гітара. Не потрібно вчитися грати на ній. Досить просто вдавати рухи справжніх гітаристів і ритмічно трясти головою. У Фінляндії навіть проходить чемпіонат світу з гри на такій гітарі, а журі вибирають найбільш артистичного і харизматичного повітряного гітариста.
Ці та ще тисяча способів переробити те, що не потрібно, і скористатися підручними засобами для виготовлення музичних інструментів своїми руками роблять нас на крок ближче до домашньої музичної вечірки. Головне – не перестаратися.
Пам'ятайте, якщо потрібного інструменту немає вдома, то його завжди можна зробити своїми руками. І нехай він звучатиме зовсім незвично, але задоволення перевершить усі ваші очікування. А з вами була Таїсія Басаргіна. Па-па!
Як каже народна мудрість, співати добре, а перестати ще краще.
І що це означає?
Те, що нам вже пора завершувати. А з вами була я, Меланія Прокопчук і Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!
Па-па-па-па!